Ходити пішки корисно для серця, судин та мозку. Однак в місті, де площа понад 150 кілометрів квадратних, своїх двох достатньо не завжди. Машина добре, однак якщо ноги не дістають до педалей, то потрібен персональний водій. Коли у батьків немає часу, а на таксі не вистачає коштів, залишається дві альтернативи – велосипед та громадський транспорт. Чи безпечні вони для самостійних подорожей містом? Зараз дізнаємось. Влад, з яким ми познайомилися ще минулої серії, добирається до школи та на гуртки сам. Коли тепло – на велосипеді, а в холодну пору, як зараз, користується громадським транспортом.
Можна там навіть відпочити, якщо довго їхати. Ну і мені там зручно є.
Свою першу поїздку Влад вже, мабуть, не згадає. А от якщо ви досі не відпускали дитину саму громадським транспортом, то психологи радять спершу добре підготуватися, аби потім не вирушати на пошуки переляканого сина чи доньки.
Точно, що чутливі діти можуть на це зреагувати більш сильно, і ця реакція може їм зашкодити тим способом, що діти будуть мати такий негативний досвід, що вони не справилися, бо що це була занадто велика доза такого гормонів стресу. І вони будуть собі асоціювати, що я більше цього ніколи не хочу пережити.
Тому варто до цього поставитися серйозно і як до тренування. Тобто спершу все розповісти та показати, а потім повторювати, поки не вийде.
Є батьки, да, які готували, тобто в залежності від маршруту, проходили разом. Спочатку проїжджали разом, розповідали про різні якісь складнощі, які можуть виникнути, або про де особливо потрібно бути уважним. Ну, там зараз це правило, наприклад, не переходити дорогу в навушниках. Другий крок в цьому – це їхати за дитиною як така тінь. Тобто, коли ти не підказуєш вже, де виходити, скільки заплатити, коли заплатити, теж залежить від міста, правильно? А в Одесі платять на виході. І третій вже крок, коли дитина самостійно їде, але віддзвонюється, коли доїхала, наприклад.
На помилки радять звернути увагу і попрацювати над ними, а за успіхи обов'язково похвалити.
Так підкріпити добре дитину в позитивному досвіді. Тобі так гарно вийшло передати, ти молодець.
Ну і може язик і до Києва доведе, а з навігатором і питати дорогу не доведеться.
Я користуюсь Google картами, ще різними програмами.
які показують там маршрути трамваїв, маршруток.
Сучасні ресурси Гугла, він вам пропонує варіанти. Варіант ви добираєтесь трамваєм, варіант ви добираєтесь трамваєм тролейбусом, варіант ви добираєтесь трамваєм, тролейбусом, автобусом, Uber, Болтом, тобто за послугами таксі, або йдете пішки. Повірте, якщо ви навчите своїх дітей планувати подорож навіть на 3 зупиночки, їм це знадобиться в житті в подальшому. Можливо, вони будуть подорожувати і ще щось. Завжди маєте знати альтернативний шлях.
А у Львові з тим, як часто в нас все змінюється, треба вміти швидко орієнтуватися на місці.
Особливо зараз, у часі, в якому в нас відбуваються ремонти доріг магістральних, багато маршрутів тролейбусів, зокрема, не курсують за своєю звичною затвердженою схемою, а міняються. У нас були випадки, коли впродовж місяця один той самий тролейбусний маршрут змінював напрямки 4 рази.
Влад теж має історію про трамвай, який з невідомих йому причин змінив маршрут.
Колись сімка їздила на Погулянку, моє тренування на Погулянці. Потім поміняли сімку і одиничку, і я почав їздити одиничку.
Він їхав зі школи, мав на площі Митній пересісти на інший трамвай, який їде на Погулянку. Як виявилось, трамвай на площі Митній не зупинився. Перший трамвай поїхав кудись в інакшу сторону. Він дзвонить і каже: мама, пам'ятаєш ті кольорові смітники? Які смітники? Я згадую, що в нас перші смітники на сортування сміття поставили біля Роксолани. І він каже: мама, я тут. І я кажу: а, ну то ти близько. Ну, я його зорієнтувала перейти дорогу, дійти до зупинки на площі Митній, чекай, сімка, трамвай їде.
Я боявся чекати, я просто сів на першу сімку, бо знав, що може сімка доїде до Погулянки. Не зрозумів, де я, позвонив мамі, мама теж не зрозуміла. То я під деревом сидів, дивився на небо і так десь годину точно сидів. Я думав, що я загубився назавжди. Це я точно пам'ятаю і думав, що це кінець світу і ми всі помремо.
В тих ситуаціях, мені здається, які сталися, то це в першу чергу була розгубленість і паніка. Він сам казав, що я сидів на зупинці і просто плакав. А в дітей, так як і в дорослих, ну, коли включається паніка, відключається мозок.
Потім одна бабуся до мене підійшла, сказала, що я плачу. Я сказав, що я загубився, мені треба на Погулянку. Зараз я би підійшов до першого перехожого, спитав би в нього, або в людей спитав, або не знаю, або десь на Google картах подивився.
Абсолютно є нормально підійти і звернутися до водія, що би він порадив.
Про загубленість, паніку та спілкування із незнайомцями ми більш детально поговоримо у наступному випуску «Йди погуляй». Наразі ж закриємо тему громадського транспорту. Перше, якщо дитина має право на безоплатний проїзд, то її обов'язком є мати при собі відповідний документ. Це щонайменше дозволить уникнути конфліктів із водіями чи контролерами. Їздити можна лише в салоні, а всередині за поруччя потрібно триматися, не висіти на них і не відтискатися.
Це вже я передаю привіт від наших водіїв, тому що вони часом таке можуть бачити, коли молоді хлопці або дівчата думають, що поручні – це така альтернатива турнікам. Це не зовсім так. Вони не розраховані витримати вашу вагу.
Якщо трамвай раптом зупинився. На випадок, якщо трамвай різко зупиняється, потрібно мати вільні вуха та уважно спостерігати за тим, що відбувається в салоні.
Шановні пасажири, маршрут буде змінено, попереду ДТП, слідкуйте за оголошенням.
Про всі ДТП та негаразди із колією обов'язково повідомляє водій. І тоді можна вирішити, потрібно виходити із салону чи залишитися 10-15 хвилин почекати. Якщо ж трамвай за цей час так і не зрушить з місця, тоді варто дзвонити батькам і вже спільно вирішувати, чи потрібно пересідати на інший транспорт, а можливо не так далеко перейтися пішки. Пам'ятаєте, минулого разу ми згадували план сталої мобільності, який розробило місто.
Власне, план сталої міської мобільності, він передбачає от мінімізацію розвитку потреби автомобілекористування. Потрібно власне, розвивати альтернативу. Розвивати в першу чергу громадський транспорт, піший рух забезпечувати і велосипедний рух.
Залишилося доріжок добудувати і правил всіх навчити.
Чого в нас також нема, це є якихось централізованих навчань їзди на велосипеді. Та це дуже важливо, щоб це було включено безпосередньо в навчальний процес. І це буде стимулювати більше дітей їздити на велосипедах, тому що одне – це забезпечити справді інфраструктурно і загалом безпеку руху, але інше – це має бути бажання і стимул самих дітей користуватися велотранспортом.
Тож поки навчання їзди на велосипеді залишається на домашнє опрацювання.
Я вже дуже давно катаюся на велику. Я зазвичай їжджу з друзями, іноді так переїхатись, просто когось привітати, щось типу того.
Звичайно, він пройшов перший курс, як треба їздити, гальмувати, куди треба звертати увагу, не бовтати головою, бути передбачуваним, дотримуватися певної, скажімо так, дистанції і по боках, і спереду, ззаду. От, і пару раз їздили, скажімо так, по різним маршрутам, щоб вони для нього були знайомі, тобто не так наобум.
Про всяк випадок ми попросили і поліцію нагадати правила, бо
Немає виховання цього і знань, достатніх знань, якихось певних про дотримання правил дорожнього руху. Виходить так, що вони як цей рій. Їде оцею купою самокати, оці бемікси, і там, о, Там туди поїхали. І вони всі тою купою там, через дорогу, через пішохідний перехід.
Дітям радять уникати проїжджої частини і пересуватися виключно тими велосмугами, які є в межах тротуару, або ж самим тротуаром, принаймні до 14 років. Головне – повільно та обережно по правій стороні, не перешкоджаючи при цьому пішоходам.
Я їду по правій стороні і гальмую там, де всяке може бути непередбачувана ситуація, ніби що хтось вийде біля машини або щось типу того.
У нас дуже сильно великі трафіки, у нас забагато автомобілів і дуже багато запаркованих машин. Це у нас основна проблема, тому що людину за запаркованим автомобілем не видно. Відповідно, велосипедист він швидший, його не видно ще краще. На це треба зважати.
Коли такого не було, що я на когось наїжджав, але я їх оминаю просто бібіка. Якщо вона не чує, то я просто дивлюся, чи людина нікуди не сувається, і дивлюся, чи вона на мене не реагує, то я повертаю в інший бік, куди вона йде, ніби. Об'їжджаю просто.
Важливо подбати про світловідбивні елементи на велосипеді та одязі.
Автомобілісти не бачать велосипедистів в цілому, навіть серед дня. Важливо мати якийсь елемент яскравий одягу, тобто, що тобі зразу ти їдеш і ти кидаєшся в очі, якісь стрічки на світловідбивні елементи, такі флікери ми їх називаємо.
Не зайвим буде придбати дитині якісний шолом та окуляри. Навушники для поїздок велосипедом теж краще не використовувати. А тепер що ж робити із перехрестями?
Якщо є велодоріжка, продовження велопереїзд такий, так званий, на ньому можна переїхати на велосипеді, але знову ж таки переваги в русі немає. То я використовую особисто більше такий лайфхак, я краще спішуся і перейду через пішохідний перехід, аніж буду чекати, поки мене автомобілісти пропустять і чи пропустять, тому що буває насичений рух і ніхто нікого не пропускає, бо він там не зобов'язаний.
З'єднати місто мережею велосмуг планують до 30-го року, тож опанувати двоколісний – справа доволі перспективна. А як вам така альтернатива автомобільному транспорту? Пишіть коментарі, мандруйте та досліджуйте місто безпечно разом із нами. Побачимось!